Слава нації! На огляді тактична ручка від ізраїльської компанії UZI, той самої, яка виробляє найвідоміший в світі пістолет-кулемет. Зроблена з авіаційного алюмінію, має з обох сторін міцні конічні наконечники, з однієї сторони це карбідовий склобій. Ковпачок має різьбове з'єднання. Всередині, за замовчуванням, звичайний кульковий стрижень, який я замінив на Fisher Space Pen. І так, що таке тактична ручка, чому вона тактична і навіщо вона потрібна? По-перше, це просто ручка для застосування за призначенням. Але якщо звичайні ручки мають властивість легко губитись, взяв одну кудись дів, другу комусь позичив, третю забув, втратив і так далі, то така ручка коштує певні гроші, і її загубити буде шкода чи комусь просто віддати. Тому через свою цінність вона завжди із собою. А звідси і перша причина – завжди мати під рукою можливість підписати договір, записати в блокнот тощо. Далі. Стрижень від Fisher. Окрім історії, має наступні властивості. Пише за будь-яких умовах, тобто догори дригом, під будь-яким кутом, під водою, на жирних поверхнях, на морозі від мінус 35 та на сонці не тече до плюс 120. По-друге, це склобій, в екстремальній ситуації, за допомогою якого можна розбити скло в автомобілі, будівлі тощо. По-третє, це куботан. Опанувавши японську концепцію самозахисту, навчившись орудувати тактичною ручкою як куботаном, можна використовувати її як нелетальний засіб для самооборони. Хоча у випадку із московицьким пікдогом, якщо вструмити її в око, наприклад, можна навіть призвести і до максимального ефекту. Типу побачити Київ і померти. Ну і на кінець це файний аксесуар, бо зовнішній вигляд ручки однаково добре поєднується як із тактичним спорядженням, так і з діловим костюмом. На цьому все. Дякую за увагу. Смерть ворогам, Україна понад усе.